Верховна Рада позбавила Януковича звання президента України. Роблячи цей символічний крок, депутати водночас зазначили, що треба не лише позбавити Януковича почесного звання, а й засудити й посадити. А заразом попросили правоохоронні органи активізувати розслідування злочинів Януковича і його оточення. Парламент також звернувся до Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо розслідування воєнних злочинів і збройної агресії Росії в Україні. Що саме означають ці рішення? Ірина Павлинок.
Надія Савченко голодує п'ятдесят четвертий день у російській тюрмі. Нагадування про льотчицю, яку, захопивши у полон, вивезли на територію Росії і нині судять, порушуючи усі норми міжнародного права, прямо на трибуні українського парламенту. Це один із епізодів, якими має зайнятися Гаазький трибунал, вирішив український парламент. Так само, як і обстрілом градами мирного кварталу Маріуполя. Депутати ухвалили постанову про звернення до Міжнародного трибуналу у Гаазі щодо розслідування російської агресії та воєнних злочинів, скоєних в Україні Росією. За смерті мають відповісти високопосадовці у Кремлі та ватажки терористичних угруповань Д Н Р та Л Н Р. Про їхню відповідальність йдеться в окремій заяві до Міжнародного трибуналу. Уряд та Генпрокуратура мають зібрати докази, співпрацювати із слідчими Міжнародного суду.
Сьогодні виклик для кожного з нас, для кожного представника української влади підготувати так якісно докази, показати всі ці злочини для того, аби ні в кого в світі не виникало сумнівів щодо тієї агресії, щодо тих злочинів проти людяності, яких завдає Російська Федерація.
За разове звернення до Гааги не проголосували екс-регіонали, нині опозиційний блок. Зате згадали, що Україна підписала, але досі не ратифікувала Римський статут, що поширило б юрисдикцію трибуналу в Україні на постійній основі. Річ у тім, пояснюють депутати більшості, якщо це зробити саме зараз, то це дало би можливість Кремлю засипати міжнародний суд сфабрикованими історіями про розіп'ятих хлопчиків та іншими фейками. Саме тому це так цікавить друзів Кремля. Опозиційний блок активно просував також заяву про переговори із Москвою та введення до України міжнародного миротворчого контингенту. От тільки миротворці теж будуть російськими, пояснив Юрій Луценко. І це заморозить конфлікт на Сході на роки, як вже сталося у Грузії. Ідеї опозиційного блоку Рада відхилила.
Звернутися до Організації Об'єднаних Націй за наданням миротворчого контингенту О О Н для забезпечення миру і стабільності в цьому регіоні.
Сьогодні п'ята колона Кремля оприлюднила свій план зафіксувати окупацію частини українського Донбасу під маскою так званих миротворців Путіна. Тут намагається надурити український парламент і український народ. Не вдасться! Сидіть тихо і ходіть в церкву кайтеся.
До Гааги Верховна Рада уже зверталась одразу після Майдану із заявою розслідувати події у центрі Києва, обвинувачуючи у злочинах проти людяності владну команду Януковича.
Хотел бы сказать, что я Жив.
Самого утікача сьогодні теж згадали у Верховній Раді, позбавивши його звання президента. Депутати і самі визнають, що крок цей суто символічний, бо значно важливіше, як зазначив один депутат, позбавити не звання, а свободи та накраденого.
Одночасно треба доставити Януковича в Україну, але одночасно треба розслідувати справу його і його організованого злочинного угрупування. Ви, мабуть, про це забули, але держава Україна досі не попросила державу Росію видати цього злочинця.
За те, щоб більше не називати Януковича навіть екс-президентом, проголосували майже всі, навіть колишні регіонали. До кінця вірним Януковичу виявився лише Михайло Добкін, який за часів Майдану та звірств над мітингарями хизувався у футболці із написом «Беркут». Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.